Цими вихідними вода забрала життя двох буковинців. 15-річний хлопець з села Мошаниця Кельменецького району разом із друзями та батьками відпочивали біля річки Дністер. Відпливши 10 метрів на надувному матраці, юнака, який не вміє плавати, перекинуло у воду. Потопельника кинулися рятувати друзі та родичі, однак було вже пізно. Тіло хлопця з майже 15-метрової глибини підняли водолази.
Інший випадок, коли загинула людина, трапився в селі Пригородок Хотинського району. На річці Дністер на березі відпочивала компанія людей. Один із чоловіків, чоловік 1987 року народження, вирішив скупатися, зайшов в воду. Через певний час він почав тонути. Інші люди, які перебували на березі, не одразу помітили це, а вже коли помітили, намагалися врятувати його, та, на жаль, їм це не вдалося.
З початку року на Буковині через необережне поводження на воді загинули 17 людей, з них одна дитина. Рятувальники вкотре закликають дотримуватися правил поведінки на воді та ретельно стежити за дітьми на відпочинку.